Доброго ранку вдома. Мабуть, кожен українець мріє мандрувати мирною рідною країною. Але поки що ці подорожі мають зовсім інший характер і сенс. Як і для чого їздить Україною автор і ведучий проекту «Тревел нашого часу» Денис Христов, дізнаємося від нього просто зараз.
От ми в безпечному місці, зараз я вам все розкажу.
Ми поховалися туди у погріб, а цей буду сидіти, хай спину мені у гробу лежать, щоб красиве лице було. Ми як почали сміятися.
Ну от, власне, така ситуація тут. Так, треба вивести людей з Водяного. Бачите, скільки людей теж вивожу там з Очеретіна, з Авдіївського напрямку. Всі як один кажуть, ну я посадила картошку. Не дорезал. Сказал прям как хлопцы со штурмовой.
Вітаю в етері «Ранку вдома».
Доброго раночку вам.
Знаю, що їздити на прифронтові території ви почали не заради зйомок блогу, проекту. Розкажіть про те, чим ви займаєтесь як волонтер понад два роки.
Я починав, як всі волонтери, з гуманітарної допомоги, розвозив хліб, гігієну, дитячу гігієну, памперси. Ну і з часом мене затягнуло в такі пекельні, на, на, на такі пекельні напрямки, власне, на евакуації. Перші мої поїздки були на Чернігівщину, коли ще в полукільці було місто, ми е, намагались доставляти продукти, пошту нашим військовим е, в ті самі е, при е, фронтові села, які знаходились на Чернігівщині.
Угу.
Потім вже поїхав на схід, потім вже Краматорськ, Слов'янськ, ну і далі вже е, Лисичанськ, Бахмут, Мар'їнка, ну, от, Авдіївка і так далі.
А, а як з'явилася ідея все це ще й записувати, і з цього робити проект, і на чому ви в ньому фокусуєтесь?
Куп'янськ.
Давайте одразу перейдемо до тревела нашого часу.
Ви, власне, про тревел чи взагалі як я почав все це знімати?
Yes. Е, якщо е, початки зйомок – це про початок тревела, то давайте про початок зйомок. Як це дійшло, власне, до а, блогу?
Ну, як воно дійшло, <laughs> да, як я дійшов, дійшов до цього всього, да?
Да.
Е, на початку я знімав це е, більш для себе, це були як такі, знаєте, щоденники, щоб не зійти з розуму, я розповідав, ось я зараз їду в Краматорськ, е, доставляю там, е, там двісті буханок хліба умовно, от я зараз в Слов'янську, а потім вже Коли, по-, е, пам'ятаєте, почали, е, з'являтися перші кадри, е, з Бучі, Ірпіня, Бородянки, коли ми вантажили, самі не вірили в те, що відбувається, те, що з нами роблять наші сусіди, да? Ми вантажили все це в соцмережі, і вони як, е, один всі писали, що це все постанова, це все кіно, це все неправда, а ти сам це видел. От, власне, після цих фраз я, е, ну, дав собі обіцянку показувати все, що я бачу сам, власне, що, е, бачить наш український народ кожного дня, кожної миті. От, а ідея знімати, чесно, дуже довго я вагався, тому що формат, він такий, він на межі, він, е, розважально, соціально, трагічний. Тому тут, е, е, складно. Я поки що навіть не розумію до кінця, який він, він взагалі має бути, цей формат. Але, е, на сто відсотків я впевнений, що він має бути, це треба показувати. От, ну ми працюємо повністю над удосконаленням, е, цього проєкту, цієї програми.
Ну, розкажіть, на чому зараз ви фокусуєтесь? Я зрозуміла, що проект живий і може вирости в щось зовсім інше, але ви спілкуєтесь з місцевими, ви показуєте а, цікаві місця України і міста, чи більше руйнування, чи все це разом, як це м, наразі виглядає?
Так, в першу чергу розказую про життя, е, прифронтових, е, населених пунктів, про людей, які там залишаються, по можливості, е, про людей, яких мені доводиться вивозити з тих самих, е, сел та міст, де життя вже зупинилося, да, де, де життя вже практично нема. І їхню історію теж намагаємось, е, розказувати та показувати вам.
Угу. А ще, а ще, це в першу чергу, що ще можуть побачити глядачі? Ми такі зараз трошки анонс робимо, бо щонеділі проєкт, ми бачимо, можна дивитись на телеканалі «Дім». Якщо ще хтось не почав, то що ми ще можемо побачити там?
Да, я вибачаюсь, що на ділі це дуже круто. Насправді, ми б дуже хотіли випускати раз на тиждень, да, але, е, ми зараз виходимо, наскільки я, е, правильно, е, наскільки в мене правильна інфа, ми виходимо раз на два тижні. От.
Ок, так, так, саме так. І розкажіть, що ще можна побачити і як вам вдається поєднувати знімальний процес і все ж таки головну мету поїздок – волонтерську діяльність?
Да. Ах, що ми ще показуємо? Хочемо показати в першу чергу незламність нашого народу, який за-, залишається в тих прифронтових селах. Хочемо, е, дати відповідь, е, може, самим собі, чому вони там залишаються. І в, е, цих проєктах, в деяких випусках вони, е, самі знаходять відповіді, дають нам відповіді на всі ці питання, які нас цікавлять, чому люди там, е, і заради чого він, вони там, е, залишаються досі. Да, ну поки ч-, поки що начебто все вдало в нас виходить, але, е, якщо будуть накладки з моїм маршрутом та евакуаціями, звісно, що в пріоритеті евакуації, вибачайте. <laughs> От.
Вибачаємо і дякуємо. Розкажіть, де ви вже бували, де знімали, про які міста і селища можна подивитись випуски, і чим вони відрізняються для вас, ці території, де ви буваєте, за настроєм, за ситуацією, за станом людей? Ну, от ваші особисті спостереження.
Е, я не знаю, в мене вже все перемішалося, всі, як то кажуть, люди, коні, е, кози, <laughs> все, все, що було на евакуаціях. На, на телеканалі «Дім» вже вийшло кілька випусків. Перший це був Нікополь, Марганець та населені пункти, пункти, які, які знаходяться неподалік від цих містечок, які під постійними обстрілами знаходяться з боку Енергодару, Кам'янки, окупованих територій, власне, росіянами. І там люди місцеві розповідають про те, всі як один розповідають про те, що російські бойовики е, ховаються за е, станцією е, і постійно обстрілюють їхні жили е, цивільні будинки. Далі другий у нас випуск, він вийшов на Великдень, це Велика Новосілка. Дуже таке, знаєте, для мене вже рідний населений пункт, дуже рідне таке е, село, воно дуже гарне, дуже красиве. Якщо буде можливість, подивіться обов'язково. Е, В тому ж випуску у нас Курахове і евакуація з Водяного, яке знаходиться неподалік від Вугледару. Е, Потужний, як на мене, потужний випуск вийшов. Ну і зараз вже третій, це Авдіївський напрямок, власне. Далі ми плануємо Запорізький напрямок, напрямок показати.
Мгм.
Це буде Гуляйполе. Там така в нас була дуже складна, технічно дуже складна у нас була поїздка, але все пройшло вдало. Даю такий спойлер.
Ну, це вже це анонс, це навіть і не спойлер. А що по людях скажете, що по настроях, наскільки відрізняється, чи от бачите таку достатньо одноманітну картину, чи це все-таки залежить від близькості до супернебезпеки? Поділіться своїми.
Ви знаєте, угу. Ви знаєте, наш народ на всіх напрямках, абсолютно на всіх проявляє себе як мужні і незламні люди. Е, тож всюди в них одні й ті ж самі е, проблеми. Один і те, те ж самий, е, один ворог на всі напрямки. Тож, е, в принципі, всюди вони себе проявляють героїчно. Це все, що я можу сказати про всіх. І не можна поділяти там людей зі Сходу, е, людей там з Херсонщини, Запорізького напрямку, Луганщини. Ну, не можна. У нас всі вони один народ, і у всіх одна сама, одна, одна велика, величезна проблема. Це, це наш східний сусід.
Маю ще одне запитання, боюся, що ви скажете, так я ж вже про це сказав, але може вам є що додати, що особисто вас вражає найбільше під час зйомок, ну і під час вашої роботи з евакуації, да? От якісь яскраві моменти чи яскраві ваші відчуття, ну окрім того, що люди вражають своєю незламністю і героїзмом.
А, я вам так скажу, е, та емоція, яка змушує мене вже майже третій рік займатися цією справою, це неймовірна, е, неймовірний момент зустрічі людей зі своїми рідними, е, е, за якими вони вже втратили, е, будь-який шанс зустрітися. І коли вони зустрічаються, ці сльози, е, радощі, е, ці, ця емоція, це, це такий вибух, це те, що продовжує тобі трима-, тебе тримати, е, на цьому шляху і, е, продовжити робити цю справу. Це головна емоція, мені здається. От, ра-, заради чого ми це все і робимо. Не тільки я це роблю, я постійно це повторюю. Справа в тому, що, е, по всій лінії, е, фронту дуже багата кількість волонтерів, які не мають можливості з будь-яких причин це вантажити. Вони не можуть там знімати, вони не можуть там монтувати, показувати все це, але вони роблять, е, постійно, кожного дня вони роблять неймовірні вчинки. Вони всі герої. І не можна так от казати, що от той волонтер нормальний, той не дуже. Вони всі, всі, хто вийшов на це, вийшов на цей шлях, вони вже апріорі, вони герої. От. І мені хочеться на майбутнє ось таких історій ще більше показувати, розкривати ще н-, могутність нашого волонтерського руху, тому що його ніде нема. Нема ніде, ніде в світі, тільки в нас він такий ось, такий він потужний в нашій Україні.
Дякую вам за те, що робите по всіх оцих напрямках.
Дякую.
Дякую і всім волонтерам, які це, які цим займаються, оскільки вже ми про них згадали теж, і вони того варті. Дивіться Тревел нашого часу на телеканалі "Дім", це я вже кажу нашим глядачам. І дякую, що знайшли час завітати на ранок вдома, попри завантаженість і проблеми зі зв'язком і світлом у всіх нас. Дякую.
Дякую, гарного дня.